Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всі ці аспекти притч, їх багато, про сівача, про кукіль, про гірчичне зерно, про закваску, ми чуємо протягом останніх днів. І Христос присвячує цьому дуже важливу таку концентрацію нашу. Хоче, щоб ми про це думали, мислили. Бо смисл притчі, де сказано, що Він говорив до них у притчах, є в цьому, щоби через підсилення різного роду контекстів і фарб допровадити нас до якоїсь центральної і основної думки. Цей, що проповідує притчами, він її презентує, але дає нам в нашу свідомість і в наше серце, якби питаючи, а в тебе воно як? Тобто смисл ціль притчі не тільки почути її, але аналізувати, мислити, дивитися, як воно застосовується в наше життя. Це якби така певна інформація, але не супервичерпна. Притча – це не доповідь, де є вступ, де є розвиток тематики, де є логічне завершення після доповіді, де нам по пунктах практично кажуть, ага, з цієї доповіді ми робимо такі-то висновки, перше, друге, десяте. Притча, вона дає можливість ці висновки робити кожному із нас. Тому притчами Христос хоче зачепити нас, якби збудити з цього певного такого летаргічного сну щодо нашого спасіння, щодо духовного життя, а з іншого боку внормувати нашу щоденність. Бо дуже часто так є, що наша щоденність, наша суєта, вони, вона захоплює весь простір нашого життя. А суєта і мислення про спасіння – це є два дуже важливих простори.
Хоча важко сказати, що ми маємо це також дивитися через призму суєти, бо Господь в притчі про зерно каже, що суєта є небезпечна, що і тут в щоденності потрібно розважно, обережно залагоджувати свої справи, щоб ми не зробилися як білка в колесі, що просто піддаємося ось цій суєті і на інші моменти в нас часу немає, на Бога, на душу і на ближніх. Сьогодні, коли Господь нам вже протягом тих днів виклав всі ці притчі, Він показує нам, наскільки є важливе наше індивідуальне заангажування. Ось цей момент, що після цих притч ми маємо самі задати собі запитання і шукати висновків, як і в нашому житті. Це дуже гарно і наглядно є сказано на самому початку, коли Христос відпустив людей, а учні підійшли до Нього і кажуть: виясни нам притчу про кукіль. Ну, вони інші притчі якось зловили, більш-менш вони їм здавалися зрозумілими і логічними. А ось на цій про кукіль вони трошечки так пробуксували, трошечки десь мали з нею проблеми. В реченні «Христос відпустив людей», коли дивимося на коментування святих отців, на древні тексти святих отців, то виявляється, що вони кажуть, Він відпустив людей, тому що люди не цікавилися. І ось властиво, якби люди не виросли, не виросли до того, щоби цю притчу застосувати до себе. Вони радо йшли за Христом, коли Він множив хліба і рибу, коли Він подавав їм здоров'я, коли залагоджував якісь їхні потреби. А ось тут вони мали можливість зрости. Господь якби подав оцей духовний продукт, примітивно кажучи, цю їжу духовну до якогось етапу. А далі він хотів, щоб людина своєю волею, своїм бажанням включилася і сказала: допоможи, не розумію, навчи, посприяй. І в кінцевому результаті він відпустив усіх людей, бо крім апостолів це нікого не цікавило. Так принаймні ми знаходимо святих отців ще золотої доби.
Ще на початку церкви. Таке пояснення і таке розуміння. І тут є певна криза, певне усвідомлення, які ми є з вами. Коли є їсти пити, коли щось нам дають, це добре. Це ми за тим йдемо, біжимо і цього бажаємо. І це природньо, це логічно. Але ось, ось крім цієї буденності, крім ось цих моментів, ще є цей аспект спасіння, цей аспект якогось нашого заангажування, щось від себе, якоїсь уваги, якогось зростання. І не знаходиться в людей. Вони просто побачили, що крім ось цього навчання, інтелектуального зростання, духовного зростання, вони більше нічого не отримають, і вони розвернулися і пішли. А підійшли тільки апостоли і кажуть: виясни нам покірно. Звідси й зрозуміло, чому ті, що мають, втратять те, що мають. А ті, хто старається, хто працює, хто прикладає зусилля, хто роздуває свій талант, напрацьовує разом з Богом, хто старається про це, щоби розвиватися, то здобуває і розвивається. І це є дуже-дуже такий важливий чинник. Коли ми це сьогодні слухаємо, треба проаналізувати, чи чуючи Слово Боже, можливо, читаючи якусь книгу духовну, чи будь-що, будучи на богослужіннях, чи ми часом не робимо так, як ці люди. Просто завершилося і ми вийшли. Тобто не залишили нічого в своєму серці, в своїй свідомості. Пішли до суєти, пішли до просто до буденності. Ще раз, ми є в цій суєті, в цій буденності, але вона не є основою, фундаментом нашого життя. Ось дуже важливо є, щоби ми були серед тих людей, які, почувши Слово Боже, які, будучи на богослуженні, прийшли до Христа в своєму серці, сказали: Господи, виясни нам, відкрий нам, освяти нас, дай розуміння, дай силу, дай мудрість, а не просто так відразу і до якоїсь там суєти щоденної. Нехай всемилостивий Господь нам дасть розуміння, щоб ми ось цей механізм засвоїли, бо наша персональна участь в нашому ж спасінні виявляється і для нас, і для Бога є дуже важливими. Слава Ісусу Христу!